Рада всіх вітати на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця, гарний день, і я сходила за покупками. Я сьогодні була не в одному магазині, а зразу в трьох. Значить, де я побувала? Перше, це Єва. Я прикупила такий чоловічий шампунь. Old Spice, дуже гарна річ для чоловіків. Ось такий дезодорант, теж Old Spice, чоловічий. Дитячу шампуньку. Бачите, тут таке для купання. І прикупила ще в два вот таких от, як мила для, для унітазу. Да? Перевірити, який краще, чи цей, чи цей. Ну, в общем, будемо спробувати. Цей коштував дванадцять гривень, а цей тридцять дві. В общем, мені цей не дуже подобається. Ну, подивимось різницю в, в коштах і різницю в самому милі. Так, це у нас Єва була. Наступний магазин у нас Аврора. В Аврорі я сьогодні зайшла, взяла таку штучку, крижополь. Сьогодні був по п'ять гривень. Я набрала раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. П'ять штучок. Секретна річ для використання. Що ще взяли? Трішки для дітей. Значить, це в нас що? М'ячики для тенісу. Вони ламаються, на них вони падають під ноги і вони тріскаються. В общем, для діточок. Ось такі фломастери. Звичайно, у нас таких немає. Сьогодні вони були по акції по дев'ять гривень. Ну, чому б не взяти? Значить, і ці шарики п'ятдесят гривень, фломастери по дев'ять гривень. І ось таку річ я придбала. Це я побачила в інстаграмі, як люди вирощують. І ми ради неї пішли. Пішли ми тільки ради неї, а купили це все. Ну, це як завжди. Підеш за хлібом, єлі сумку домой волочиш. Наступне, АТБ. Що ми взяли? Бутилочку водички. Величку. Не буду її навіть брати, бо ви і так бачите, що вона величка, важкенька. Так, оце ми відкладаємо. Моя. Ага, вона все закрила. Ну, в общем, будемо робити так. Сметана десять відсотків, президент. Срок по двадцять дев'яте нуль четверте. Раз. Що ще? Мої любимі олівочки. Я їх з'їла тоді. І ще купила, з'їла дві баночки, це вже третя. Така я любительниця олівок. Масло, як без нього? Ніяк. Нічого не посмажиш, ні яєць, нічого. Сюди поставимо. Наступне. Хліб. Ну, хліб я купила в кіоску. У нас хліб по дванадцять гривень. В АТБ в цей час уже важко знайти щось. Бо я була ввечері. Сир, кома гауда. Теж смачненький, срок тут дуже великий. До третього нуль восьмого. Це дуже великий срок.
Як завжди, я вже брала неодноразово і так вже беру вівсяні хлопці, пластівці. Вони дуже зручно готуються і мені дуже подобається на смак, так же і дітям. Чайок, ромашка, теж ви знаєте вже, я брала його теж неодноразово. Що ще взяла? Ще взяла майонез. Я наконец-то поїла те, що набрала. І так вийшло, що в мене не було, я б не прийшлось купити величку упаковочку. Така річ незамінна для дітей. Ну, так і дорослим теж знадобиться. Так, чайок. Я вже той випила. Купила ще сто пакетиків. Буду пити, мабуть, довго. Ну, якщо на роботу віднесу, так там быстренько йде. Значить, що ще? Цукор в А Т Б. Ось. Ціни, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Я виставлю там, я що почем. І купила всього лиш один сирок. Бо він був тільки один. У нас їх всі розібрали. Будемо ще ганятися за ними на вихідних. В общем, ось це така моя покупочка. В Аврорі я потратила сто вісімдесят чотири гривні, це я пам'ятаю, чи сто вісімдесят п'ять. А скільки в інших магазинах, я не пам'ятаю, у мене є чек, я е, вам напишу. Ось так. Гарно всім покупок. До побачення.